Сім'я Ковтунів на змаганнях представляє Костопільський район вже не вперше. Ідуть вони на подібні заходи з задоволенням, бо саме так можна виховати здорових дітей.
Ми в цих змаганнях беремо вже в третій раз, тобто в третій сезон беремо участь. Одного разу виступали в суперфіналі. Для сім'ї дуже прекрасна гра, особливо для розвитку наших дітей. Всім раджу, хто вдома сидить на диванах, виходьте, грайте в гру, виховуйте дітей. Ми готувалися на районні змагання, проводили декілька тренувань. А по-друге, ми вже готувалися всі дванадцять чоловік на ці змагання. І сподіваємось на перемогу. Але найголовніше – це здоровий спосіб життя.
На фінал чергового третього етапу сімейних перегонів у цьому сезоні завітало п'ять команд. Представляли вони Сарненський, Березнівський, Костопільський, Рівненський райони та місто Рівне. Всього більше шістдесяти учасників. У цьому етапі змагання відкрили не зовсім традиційно, а саме розминкою. Далі на родини чекало три естафети, в яких вони могли проявити свої спортивні навики. Змагалися учасники і у вікторині, правильно відповідаючи на запитання. Для організаторів головною метою проведення сімейних перегонів є залучення якомога більшої кількості родин до активного способу життя.
Ми не проводимо змагання з якихось традиційних видів спорту, це все-таки естафети для того, щоб міг взяти участь кожен бажаючий. Проводиться в три етапи, тобто перший – це населені пункти, села, міста, другий – районні, міські змагання і третій етап кожного місяця – це обласні змагання. Цілі, щоб максимально залучити населення області, незалежно від віку, тому що тут є дітки і там по п'ять, і по шість років, є дорослі, яким вже, скажімо так, далеко за сорок і за п'ятдесят. За оцих два з половиною, скажімо так, сезони вже понад п'ятдесят тисяч жителів області взяло участь в наших змаганнях.
У підсумку в нелегкій боротьбі перемогу виборола рівненська команда. Срібними призерами стали спортсмени із Рівненського району, а бронзові нагороди сімейних перегонів поїхали до Костополя. А поки спортивні родини мають можливість підготуватися до четвертого етапу сімейних перегонів, який стартує вже в березні. Віктор Самчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.